Друзі, вітаю! Пригожин, керівник Вагнера, намагався домовитися з Україною про здачу Бахмута, а взамін на це нам давав деякі свої бонуси і переваги. Власне, підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок, і ми зараз з вами все проговоримо. Пригожин виходив на наших гурівців, пропонував, щоб ми вийшли із Бахмута. За це він готовий був нам здати позиції російських військових. Власне, він готовий був з однієї сторони отримати Бахмут, з другої сторони Путіну сказати: дивіться, там ще й розбили війська Шойгу, ну і давайте зливати Шойгу, щоб а він, власне, ріс, і щоб Пригожин отримав кращі посади в, е, власне, адміністрації Путіна і, власне, в цій кремлівській вертикалі. Зрозуміло, що наші війська, наші гурівці на це не погодились, вони зустрічалися в одній з країн Африки. От, гурівці про це не погодились, ну і зрозуміло, що повідомили західним партнерам, тому що потім ця інформація, власне, як і вона до нас потрапила, ця інформація була злита в американський файлообмінник одним із їхніх розвідників, який зазвичай таку штуку практикує. Ну, одним словом, зараз Пригожину буде не солодко. Він написав в своїх соціальних мережах, що він ще досі з Будановим в Африці, віджартовуючись, що, мовляв, це все неправда. Але зрозуміло, що навколо Вагнера зараз зберуться хмари. Ну і, скажімо так, коли Путін був сильний, за таке просто вбивали, причому дуже швидко. Ну, зараз подивимося, наскільки сильний Путін, чи готовий він на ліквідацію на одного зі своїх псів, от, власне, якому дає такі чорнушні завдання е, утилізувати зеків, утилізувати, власне, своїх співгромадян. А, ну, зрозуміло, що Вагнер не взяв жодної позиції, а його обмін, типу, здайте свою територію, щоб отримати росіян. Давайте чесно, ми росіян і так можемо отримати їхні координати, дані та місце знаходження, в тому числі через наші дрони, які постійно моніторять простір, в тому числі через злиття й на більш низькому рівні. Тому українська армія завжди знає, куди стріляти, куди влучно мітити. І це якраз таки говорить про те, щоб нам отримувати розвіддані, не потрібно здавати територію. Тому що в нашій країні таких зрадників, як в Росії, немає, які готові жертвувати сотнями і десятками тисяч своїх людей, щоб отримати якусь військову перемогу перед царем. То у нас навпаки, ми здобуваємо свої перемоги на полі бою чесно, і нам не треба ніщо зливати, нікого зі своїх підставляти. Але це дуже класно говорить про росіян. Власне, які вони їхня натура, хитрі, підлі і тупоголові. А, насправді ця інформація була а, написана в американській газеті Washington Post, і якраз таки, думаю, це й коментував ще й Зеленський, до речі, на зустрічі, коли до нього приїжджали журналісти з Washington Post, заступник глобального редактора і, власне, керівник Ізі Куршидян Керівник київського е, офісу Washington Post, власне, Зеленський це коментував. Ну, зрозуміло, що він сказав, що це неправда, і ми не комунікуємо. Хоча розвіддані були трошки іншими. Ну, зрозуміло, що офіційній особі таке говорити не варто. Але, власне, наступна історія в тому, що е, ще буде історія про Вагнер, і Washington Post теж скоро її напише. Ну і в мене до вас коротке запитання. Як ви гадаєте, ліквідує Путін Пригожина чи ні? Напишіть, будь ласка, свою думку в коментарях. Підпишіться на канал, поставте лайк і дзвіночок до цього відео, порадьте це відео своїм друзям, ну і, зрозуміло, порадьте підписатись на канал. Бажаю безпечного вечора і до зустрічі!